Вітаю, друзі! Мене звуть Андрій Лапенюк, я являюсь пастором церкви «Сила Пробудження» в місті Києві. І сьогодні для мене є честь запропонувати і закликати вас на місіонерську школу, яка буде проходити також в Києві. Ця місіонерська школа буде з 1 вересня по кінець листопада кожного дня, а потім кожен, хто відкликнеться, пройде навчання, буде снаряджений, поїде на місію. І, дорогі друзі, <clears throat> багато років назад в моє серце лягло це відкриття від Бога, що треба підготовлювати місіонерів. І зараз, як ніколи, відчувається, що в цьому є величезна потреба. Величезна потреба вислати людей на місії, особливо на південь, на схід, тому що там багато горя, там треба змінювати судьби, там треба доторкнення Господа. А як і хто може це зробити? Дійсно, це може зробити тільки церква. Ісая 6 розділ, 8 вірш написано: «І почув я голос Господа, який говорить: кого мені послати і хто піде задля нас? І я сказав: ось я, пошли мене». Якщо ви відчуваєте в серці, що <clears throat> Бог кликає вас прийти на місіонерську школу для того, щоб далі бути місіонером на деякий час, це може не на все життя, але на термін 4 чи 6 місяців поїхати служити з командами різними другими братами, сестрами, то цей час якраз настав для вас. Ви зможете зробити Божу роботу і бути відповіддю для тих людей від Господа. Багато людей звертаються до Бога, і ми проводимо багато роботи, не тільки ми, і другі церкви на сході країни, і на півдні країни. Дуже багато роботи. Но ви знаєте, що <clears throat> тільки врата ада не зможе захватити церкву Божу. Тому ми віримо, що церква – це стовп і ствердження істини. І тому ми віримо, що цей час змінювати життя людей на краще, давати їм можливість народитись згори. І в Матфія 28 розділі 19-20 вірш написано: <clears throat> «Отже, ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь». Це поручення від Ісуса Христа для кожного практично християнина. І я вірю, і ми молимось командою, ми молимось з другими пасторами, єпископами, які в цій школі долучені, які бачать також від Господа, що в цьому є велика потреба, і вони відчувають в своєму серці, що час призвати нове покоління для служіння Господу. Тому закликаємо, благословляємо вас кожного. Ви зможете перейти на сайт, буде в описанні, і заповнити анкету, якщо треба, зателефонувати. І ми будемо раді вас бачити в місті Києві на школі. Хай Господь силою Духа Святого запропонує вам бути тим інструментом в Його руках, який Господь шукає зараз. Божих благословінь.